Hello, how are you? А наступний тиждень у нас уже Різдво, і саме час поговорити про деякі традиційні різдвяні активності. Отже, сьогодні я вам обіцяла Christmas Resolutions. Давайте трошки про них. Не буду зараз довго вдаватися в подробиці історії, звідки вони взялися і чому ми це робимо. Нас цікавить граматика. Отже, Christmas Resolutions – це ваші такі собі обіцянки на рік, які ви будете давати з метою якось спланувати майбутнє. Наскільки серйозно до того ставитесь вам, наскільки серйозно до того ставляться носії мови, мешканці європейської і взагалі світової спільноти, ми зараз не будемо з'ясовувати. Це справа, я вважаю, така більш особиста. Але якщо ми пишемо цей список, по суті, ми себе програмуємо, психологія на це має свої відповіді, для чого це корисно і так далі. Нас цікавить суто технічний момент, мовний. Що ми робимо з цим списком, як ми його правильно формулюємо. Отже, умовно, це не є повними реченнями та не є повними синтаксичними конструкціями, тому що це список, це лист. A list of options, of choices, of, I don't know, plans, things to do. Да? В якійсь мірі це to-do list. Що зробити, але протягом року. Ви можете його робити більш деталізованим, менш деталізованим, але суть залишається незмінною. Це список речей до виконання або мрій до втілення. Таким чином, ми маємо з вами список речей, об'єднаних спільною такою шапочкою, заголовком. Да? Це може бути щось типу, ну, подумки ми собі уявляємо, I want or I would like during the next year to. Да? І оцей to буде об'єднувальним для всіх, тобто починаємо ми з інфінітиву. А з одного боку хочу зробити що, тобто тут і інфінітив, з іншого боку хочу що. І там що? To become healthy, to get more money, ну і так далі. Можна писати, звісно, чисто іменниковими фразами. Це теж варіант. Тобто у вас може бути або конструкція через to, інфінітивна, <clears throat> в пунктах стати, бути, купити. Да, і це буде все іменник, інфінітиви. А можуть бути іменники.
I want, да, в шапці. І далі a new car, a rich boyfriend, a peace in the whole world і так далі. Ну, там a peace буде недоречно, але мова не про це. Мова про те, що ми говоримо про різновид цих списків. Звісно, можна міксувати, щось писати через to, щось іменниково писати. Це ні на що не впливає. Чи зміниться наш список, якщо ми відкриємо його в кінці року і вирішимо його переробити? Сам список не зміниться, зміниться та фраза, яка буде його об'єднувати. Тобто, наприклад, якщо у вас мрія якась не здійснилася і задача не здійснилася, ви почнете з I wish I could. I wish I could earn more money. I wish I could be more successful. I wish I could be happier. Да? I wish I bought a new car. Отут уже буде трошки змін. Але по суті, якщо технічно дивитись, то сам список не змінюється. Якщо у нас здійснилося щось, наприклад, I was lucky to buy a new house, I was happy to meet new people, да? Тобто теж воно не зміниться прямо настільки. Тому таким чином ми з вами говоримо про те, що Christmas resolutions, обіцянки, щось зробити, які ми даємо в першу чергу собі. І, ну, себе ж я не обманюю, це ми робимо. My Christmas resolution for you is to make new videos interesting and useful, так? During the next year. Тобто залишаємося на зв'язочку, відео будуть створюватися і додаватись. Сподіваюсь, вам це корисно. Next time we'll speak about the wish list. Поговоримо про список бажань на Різдво і, в принципі, що це, для чого створюється і які має традиції. Thank you for watching. Enjoy your day. See you. Bye-bye.